Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на V K сімдесят два нуль один K, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Поїхали до бою. Наш гравець грає на такому обладнанні, як стабілізатор, турбіна, досилач та інструкція на досилач з тупайочком, великою ремкою та великою аптечкою. До речі, переважно на голді у нас заряджено більшість голда, у нас двадцять шість кумулятива, чотири бронебійного та п'ять фугасиків, якщо я не помиляюсь. Так, бронепробиття у нас на кумулятиві триста п'ятдесят з одноразовою шкодою сімсот п'ятдесят одиниць. Там гармата майже схожа на e сто, там, але тут краще бронепробиття на кумулятиві і трішечки гірше зведення, начебто, ніж у e сто. А так, наче те саме. До речі, потрапляємо ми на мапу лі-, лінія Маннергейма, стандартний бій, в сетап з дев'ятками, немає арти і мало ПТшок. Тому ми можемо, ну, машинка досить така серйозна, тим паче, що вона в топі, то ми можемо, ну, досить сильно рвати кабіни. Так, ну і наш герой е, обирає їхати на праву сторону, що є очевидним на цій мапі, але все ж таки є такі персонажі, як он ай ем ікс ем чотири п'ятдесят один, який поїхав на ліву сторону. Але він дев'ятка, не знаю. Можливо, він хоче там щось зарашити. Але тим часом світиться Удес. Ми не кинули вертуху. Так, але ми, я, я відчуваю, що ми зараз виловимо. Ми зараз знайдемо його, ключик до його замочка. Так, там щось маус якийсь є. Ну, там, до речі, такі трішки жирненькі є противники, які ми можемо... О, дивіться, маус під'їжджає. У нас, до речі, два мауса проти нас. Під'їжджає маус. Вицілюємо ен ел де, але він щось там танкує, намагається нас розвести на постріл. Нам би його щочку. Так, виїжджає, дивіться. Виїжджає, ай-яй-яй, як виїхав. І одразу ж отримує за щоку той маус. Ну, тому що нема чому так виїжджати. Кудись він там відстрілюється, і ми вже повертаємося на позицію. Не вистачає нам кутів вертикального наведення, але все ж таки якось ми зараз його вицілимо. Ай-яй-яй, дивіться, а як смачненько, майже на вісімсот закинули.
Маус щось там намагається нам зробити. До речі, стріляє по нас голдою, але ми бачимо його щочку. Ось, бачите, наш герой не, не вистрілив. Він до кінця зводиться. Удис там щось стоїть від башти, нам трішки заважає, але, але будемо його розбирати потрішки. Там ще один Маус. Проджета. Але противників досить багато. До речі, шкоди тут буде завдано, ну, більше десятки. Я б навіть сказав, більше дванадцяти тисяч, якщо я не помиляюсь. Тому бій буде такий непоганий. Кидаємо, знову ж таки кидаємо по Центуріончику на вісімсот і М сто три наш союзний одразу що добирає, що добре, тому що мінуснули противника. Так, ну, противники бачать, що ми перезаряджаємося і одразу ж полізли. Маус щось там стоїть, думає, але отримує на вісімсот вісім. Досить така непогана одноразова шкода. Так, але щось там противники починають рашити, чи що, щось там Маус спустився туди. І що, закинем? Закинем такий піксель? Ні, не закидаємо. Там два мауси, це чотири тисячі хпшки там у них. Тому можемо сміло накидувати. Кидаємо на вісімсот, вісімсот шістдесят два, але ну, альфа космічна. Цей танчик, якщо потрапляє з вісімками, то, то напевно, що взагалі там як Бог себе відчуває на мапі. Подивіться на сімсот. З двох пострілів може забирати. Ну, так, так само, як і e сто. Так само, як е, якийсь там Т сто десять Е чотири, там теж альфа сімсот п'ятдесят. Але у цього броня непогана. Та й пробиття на кумулятивах триста п'ятдесят. Так, чотириста сорок, скільки там? триста п'ятдесят. Ну, тим часом дивіться, команда противника вже підрашує наших. Спускається Удес, але я думаю, це його помилка, тому що, ну, таке він щось зробив, він забрав нашого союзника, але він відкрився під нас і тим самим відкривається під М сто три. Але М сто три там зайнятий своїм якимось ділом. До речі, від нас він теж засейвився. Але Проджета... Ні, Проджета... Ну, наш герой грає так досить, досить акуратно. Він не стріляє нікуди без зведення, не кидає ніяких вертух, нічого. Він стоїть, зацілив, завівся і аж тільки тоді стріляє.
На що цей Маус розраховував, не знаю, виїхати нижньою свою броньовою деталлю так догори, і на що він, я не знаю. Але залишається тридцять хп, можливо, там би було б добре фугасиком його добрати, але фугасиком ми можемо його і не пробити. Ось тут добре залітає в щочку, там цілились, можливо, в бортик, можливо, в щочку, але залетіло туди, куди потрібно було. І подивіться, ми маємо вже вісім тисяч шкоди. Так, з однієї позиції. Розумієте? Став на одну позицію, дав вісім ка. Ну, непогано. І подивіться, Маус, бляха, бідні, бідолашниці просто Мауса. Їх розкатали просто, як я не знаю що. Вони просто приїхали, ну, бонус коди. Приїхали, отримали і, і все. І, і поїхали в наступний бій на іншому танчику. Так, щось намагається тут чекнути. І подивіться, як він, як він вчасно виїхав от сюди, на цю позицію, щоб чекнути перекаточку. Ну, просто кидає на дев'ятсот, ну, кидає на вісімсот і забирає підпалом. Такі таймінги добрі. І залишається не так багато тут вже противників. До речі, вони всі для нас шотні, тому ми можемо їх підрашувати. А чому би і ні? Рахунок шість шість. В команди противника ще дванадцять тисяч хп. Ми можемо ще дозволити собі декілька пострілів з нашою альфою. Ось Удес щось там намагається нам зробити, але він нас не пробиває, і ми п'ятсот тридцять хп забираємо досить так смачненько. І залишається Маус на нашому, на нашому шляху. І ми вже, поки ми під'їжджаємо, ми заряджаємося, виїжджаємо. А, ми намагаємося танканути. І так, наш герой переходить на фугасик, але потрібно, щоб Маус не танканув цей фугасик, тому що він може і танканути. Ай-яй-яй. Добрали нашого противника, якого ми тут розводили на постріл, але ну все ж таки десяточку ми настріляли. Десяточка у нас є в кармані. Три фраги. І ще залишається одинадцять триста у противника хпшек, тому можемо стріляти ще, але нам потрібно їхати. Так, машина така повільненька, не досить швидка, але все ж таки броня нам не дозволяє бути достатньо швидким. Так, гріль не хоче, не хоче туди їхати. Він розуміє, що як засвітиться, одразу ж поїде до ангару. Перезаряджаємося з допомогою інтуїції назад на кумулятив, але подивіться, Маушен просто перевернувся на бік і лежить. Ну як так можна? Чому йому гріль не допоміг? Але, можливо, гріль не зміг перекинути, але не знаю. Таке щось. Ну і подивіться, він собі просто відпочиває. А ми тим часом йому накидуємо більше, ніж на тисячу.
Так, можемо рашити, тому що ми бачимо по мапі, що досить велика кількість противників знаходиться з іншої сторони, тому можемо потрішечки піддавлювати. У нас тисяча шістсот хп. Якщо ми там отримаємо щось, то ми можемо це спокійно пережити. Але на шістсот, звісно, це... Подивіться, на тисячу фугасиком залетіло, тисячу двадцять. Непогана така альфа фугасиком. Леопардик там десь прикрисився в, в кущах і кидає там по нас. Але я думаю, зараз і до нього черга дойде. Нам потрібно забирати гриля, щоб він нас не підсвічував. Трішечки сейвитись. А, він залишився один. Тому зараз він тільки засвітиться і одразу ж швидкісним поїздом до ангару. Головне, що він нас не пробив зараз останнім своїм пострілом. А, так він там шотний. Ну, що, от такий бій класний. Після бойова статистика там знову ж таки все по нулях. Я не знаю, коли відновиться сайт, тому дивимося тут. дванадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять шкоди. Ну і там майже три танканули. Але воїна заробили, шість фрагів є. Ось такий крутий бій. Кому сподобалось, не забуваємо підписуватись, ставити лайки та коментувати. До речі, завтра будуть результати розіграшу, тому хто ще не встиг, будь ласка, запрошую. Бажаю тобі мирного неба над головою, не забувай допомагати зе ес у, дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.